Діти, сьогодні ми повторимо домашнє завдання, іменники і їх відмінювання. І на запитання, якого роду слово яйце, нам дасть відповідь Задорожна Соломія.
Ніякого.
Чому ж?
Тому що невідомо, хто з нього вилупиться, чи півень, чи курка.
Москаленко Мілана визначить рід слів. Стіл, стілець, шкарпетка, панчоха.
Стіл, стілець і носок чоловічого роду, а ось панчоха жіночого.
Чому?
Тому що панчохи носять тільки жінки.
А зараз Софія Остапенко вийде до дошки і розбере речення. Тато пішов в гараж. Записала? Слухаємо тебе. Тато підмет пішов присудок в гараж. О! Привіт! А зараз завдання до всього класу. Придумати речення з числівником 3. Будь ласка, Лізочко.
Моя мама працює на трикотажній фабриці.
Антоніми – це слова протилежні за своїм значенням. Наприклад, товстий, тонкий, плакати, сміятися, день, ніч. Софійка Коросташова, тепер ти приведи нам свій приклад.
Кішка, собака.
При чому тут кішка собака?
Ну а як же? Вони ж протилежні і часто б'ються між собою.
Ліля, чому ти їси на уроці?
Мені шкода час на перерві витрачати.
Припини зараз же! І, до речі, чому тебе вчора в школі не було?
Мій брат захворів.
А ти тут при чому?
А я каталась на його велосипеді.
Ліля, мій терпець урвався. Завтра в школу без батька не приходь.
А післязавтра?